Вітаю! Поки говорили про індексацію пенсій, трошки за цією новиною загубилась новина про те, що Пенсійний фонд оприлюднив нову середню заробітну плату по країні. А від неї залежить розрахунок деяких пенсій. Отже, середня заробітна плата по Україні за 2023 рік становить 14 308 гривень 46 копійок. Це показник середньої заробітної плати, з якої сплачені страхові внески, яка враховується для обчислення пенсії. Так правильно він називається. До речі, цікаво, хто скільки отримує в регіонах, якщо середня зарплата по Україні 14 308 гривень. Також від цього показника ми можемо дізнатися, яка середня заробітна плата була за три попередні роки. Середня зарплата за три попередні роки за 2021-2023 рік таким чином становить 13 559 гривень 41 копійка. Саме цей показник ми підставляємо в формулу розрахунку пенсій, які призначаються в 2024 році. Той, хто йде на пенсію цього року, йому застосовують цей показник. Нагадаю, щоб порахувати основний розмір пенсії за віком, треба ось цю середню заробітну плату за три попередні роки, що передують року призначення пенсії, помножити на індивідуальний коефіцієнт зарплати і на коефіцієнт стажу. Таким чином визначаємо основний розмір пенсії. До речі, пенсії, які призначені до 2018 року, їм формулу розрахунку підставляють середню заробітну плату по країні в розмірі 7994 гривні 47 копійок. Це вже після індексації, це вже проіндексована зарплата з 1 березня. Таким чином зберігається диспропорція. Ми пам'ятаємо, що нам обіцяли бальну систему, нам обіцяли нову справедливу формулу, яка начебто мала б урівняти ці пенсії. Але дисбаланс зберігається, різниця майже в 5,5 тисяч гривень між тими, хто пішов давно на пенсію, і між тими, хто йде на пенсію цього року. До речі, коли не була ще відома нова середня зарплата за січень-лютий, таким людям брали середню зарплату за 20-22 рік, але мають автоматично перерахувати, коли ми вже дізнались нову середню зарплату. Що ще відомо, для чого ще застосовується цей показник? Середня заробітна плата за 2023 рік, як я вже сказав, 14 308 гривень 46 копійок. Вона застосовується для обчислення мінімальних виплат для чорнобильців, пенсій по інвалідності з числа ліквідаторів.
60% для третьої групи, 80% для другої групи і 100% для першої групи. Тобто з 1 березня пенсія по інвалідності у ліквідатора з інвалідністю третьої групи не може бути менше, ніж 8585 гривень. Друга група – це 11 446 гривень. Перша група – це, відповідно, 14 308 гривень, про які я вже сказав. Таким чином, збільшення з 1 березня: третя група на 559 гривень, друга група на 745 гривень і перша група на 932 гривні. Загальний розмір пенсії у таких осіб з усіма надбавками не може бути менше, ніж я зазначив: 8500, 11400 і 14300. Ось такі новини. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте запитання, пишіть коментарі, будемо розбиратись разом. Будьте здорові, хай щастить!